Сьогоднішня наша лекція про основні ознаки тривожності, панічних атак та гострих стресових реакцій. Мета цієї лекції – ознайомитися з проявами гострої реакції на стрес, тривожності, панічних атак та техніками самодопомоги при цих станах. Кожен з нас час від часу відчуває тривожність. У більшості людей це почуття триває недовго – від декількох хвилин до декількох днів. Але для деяких людей почуття тривожності – це більше, ніж просто тимчасові переживання або напружений робочий день. Занепокоєння може не зникнути протягом багатьох тижнів, місяців або навіть років. В деяких випадках це може перерости в тривожний розлад. В принципі, тривожність – це нормальний стан. Це сигнал, який дозволяє нам розпізнати небезпеку. Але якщо вона триває дуже довгий час, то це вже мало би насторожувати. Які ж симптоми тривожності? Що може її спричинити і як боротися з проблемою? Коли ви відчуваєте тривогу, ваше тіло переходить в стан так званої підвищеної бойової готовності, вишукуючи можливу небезпеку і активуючи реакцію боротьби або втечі. Ось деякі загальні симптоми. Це знервованість до межі, роздратування, почуття біди, прискорене серцебиття, біль за грудиною, часте дихання, підвищене потовиділення, дрижаки, слабкість і втома, запаморочення, туман в голові, проблеми з концентрацією уваги, поверхневий сон, проблеми з шлунково-кишковим трактом, нудота, діарея, нетравлення, часте сечовиділення. Знання того, що може спричинити або посилювати тривогу, може допомогти запобігти занепокоєнню. У кожної людини ці тригери тривоги різні, але ось деякі з найбільш поширених тригерів. Ви думаєте, що з вашим тілом щось не так. Ви турбуєтеся про своїх близьких. Ви турбуєтеся про те, чи вистачить вам грошей, скільки їх у вас є чи немає. Ви не висипаєтесь, ви п'єте багато кави, ви приймаєте деякі ліки. Ви нездорово харчуєтесь, ви перфекціоніст, ви приймаєте близько до серця суперечки та сварки. Ви інформаційно перевантажені, у вас страх розлуки з коханою людиною, у вас страх якихось глобальних, великомасштабних катастроф, у вас немає контролю над певними ситуаціями. Дуже важливо визначити свій тригер. Можливість передбачити, що може спричинити або посилити вашу тривогу, може бути надзвичайно корисною в управлінні тривожністю. Ідентифікувати цей тригер або тригери, якщо їх кілька, може бути дуже складно. Але один із способів такої ідентифікації – з'ясувати, які речі спричиняють ваше занепокоєння, це вести щоденник думок. Коли ви проаналізуєте моменти, під час яких ваша тривожність зашкалює, ви помітите певні закономірності, які вказують на те, що може запускати це відчуття. Коли ви дізнаєтеся, що змушує вас відчувати тривожність, спробуйте мінімізувати вплив цього тригера на вас.
Пік тривоги. Як його пережити? Які використати способи для самозаспокоєння? Перший спосіб. Візьміть перерву. Як тільки ви помічаєте, що рівень вашої тривожності піднімається, випробуйте метод самоперерви. Вийдіть на прогулянку, зробіть щонебудь по господарству, подзвоніть другові або подрузі. Просто спробуйте сфокусуватися на вашому тілі або диханні. Переривайте себе таким чином, щоб повністю змінити свій стан. Перенесіть свою увагу на будь-яку іншу дію, зосереджуйтеся на красивих речах. Встаньте, порухайте своїм тілом, змініть положення. В таких ситуаціях важливо змінювати середовище, і це перебиває імпульс тривожності. Другий спосіб – зосередьтеся на своїх ступнях. Якщо ви відчуваєте, що рівень стресу у вашому тілі зростає, виконайте цікаву та швидку вправу, яку рекомендує Джастон Брюер, директор з досліджень та інновацій Центру уважності в університеті Брауна. На хвилинку зосередьтеся на своїх ступнях. Ви можете це робити стоячи або сидячи. Єдине, що важливо, ваші стопи повинні торкатися землі. Далі наступні дії. Зосередьте свою увагу на тому, як почуваються ваші стопи. Вони теплі чи холодні? Чи відчуваєте ви поколювання або ж пощипування? Вони мокрі чи сухі? Поворушіть пальцями ніг. Відчуйте, як ваші п'яти дотикаються до підошв взуття. Відчуйте, як п'яти з'єднуються з взуттям, а тоді з землею під собою. Це дуже дієвий спосіб приземлитися. Тривога, як правило, зосереджується у грудях та горлі. Зосередившись на ступнях, ви зміните периферію тривоги та випускаєте її через землю. Ще один спосіб – це рухатися протягом хоча б 3 хвилин. Для покращення настрою потрібен лише короткий комплекс вправ. Навіть 3 хвилин буде достатньо для того, щоб змінити свій стан. Рекомендують дослідники віджиматися від стіни, танцювати, робити вправу так звану jumping jacks, підскакувати. Будь-який рух приводить до того, що ваша тривога знижується. Це особливо спрацьовує, якщо ви робите приємні для вас рухи. Рухайтеся під звуки музики, яка вас надихає. У будь-який момент, коли ви рухаєтеся, ваш серцевий ритм пришвидшується, а мозок виробляє нейромедіатор дофамін. Це так званий гормон швидкого задоволення або щастя. В результаті ви почуваєтеся більш енергійними та сильними. Ще один спосіб – візьміться за домашні проекти. Це можуть бути мінімальні проекти. Почистіть свій дім, наклейте улюблені вирізки в записник, придбайте нову ковдру, повісьте на стіни витвори мистецтва.
Немає нічого складного в тому, щоб ви привели в порядок своє житло і простір, в якому ви перебуваєте. Чим ви зробите приємнішим місцем свій дім, тим краще ви візуалізуєте щасливе майбутнє. Усі моменти, коли ви здійснюєте конкретну дію, які зв'язують вас з вашою ідеєю, уже реалізованою в майбутньому. Іншими словами, дія породжує надію. Ваша дія – це піклування як про ваше майбутнє, так і про вас у цьому моменті. Є так звана практика для зняття тривоги, яка називається дихання 5 пальців. Ця проста практика є теж надзвичайно дієвою. Дуже часто її навчають дітей для того, щоб допомогти їм заспокоїтися під час сильного стресу. Як працює ця практика? Перший крок. Тримайте руку перед собою, розведіть пальці. Далі, використовуючи вказівний палець протилежної руки, промалюйте контур витягнутої руки, починаючи від зап'ястя, рухаючись вгору до мізинця. Коли ви промальовуєте контур вверх до мізинця, вдихайте, промальовуєте контур вниз, видихайте. Знову ж, коли ви піднімаєтеся вверх по безіменному пальцю, вдихайте, коли опускаєтесь, видихайте. Продовжуйте це робити палець за пальцем, поки не обведете всю долоню. Тепер повторіть цей процес, але вже у протилежну сторону, починаючи від великого пальця до мізинця. Не забувайте вчасно вдихати та видихати. Ця проста дихальна техніка дозволяє зняти напругу, заспокоїти тривогу і є дуже дієвою. Наступний момент, який дозволяє зняти тривогу, це контакт з природою. Проводьте час на дворі, спостерігайте за птахами, гуляйте поміж деревами, особливо звертайте увагу на деталі природи. Тобто перебувайте в моменті тут і тепер, не в своїх думках, а власне споглядайте, що відбувається навколо вас. Недавні дослідження показують, що свідоме сприйняття чудес природи при ходьбі дуже позитивно впливає на наше психічне здоров'я. Навіть були проведені дослідження, в яких довели, що час, проведений на природі, прогулянки стежками поміж тихих дерев, можуть призвести до значного поліпшення психічного здоров'я та навіть до фізичних змін у нашому мозку. У мандрівників мозок мовби тихіший. Сканування показують, що в цей момент слабший приплив крові, яка відповідає за глибокі роздуми. Навіть перегляд фотографій, на яких є зелень або природа, може покращити ваш настрій. Наш мозок, схоже, надає перевагу зеленим просторам. Одне невеличке дослідження показало, що спортсменам, які займалися в кімнатах зеленого кольору, було простіше робити вправи, і вони були в кращому емоційному стані, аніж ті спортсмени, які займалися у сірих або червоних кімнатах.
Ще один спосіб зняти тривогу – це дослідити свою діафрагму, звернути увагу, власне, на так зване діафрагмальне дихання. Багато людей дихають поверхнево. Коли ми вдихаємо, наші плечі піднімаються та опускаються. Проблема в тому, що в цьому випадку наша діафрагма залишається незадіяною. Щоб краще розслабитися, навчіться дихати не вертикально у верхню частину легень, а горизонтально у нижню частину. Вдихаючи, контролюйте позицію живота та виштовхуйте його вперед. У цьому випадку діафрагма активно працює, а ваш організм отримує більше кисню і ви використовуєте всю глибину легень. Дихання у зону плечей залучає активність додаткових м'язів. В свою чергу це призводить до пришвидшення пульсу, підвищення кров'яного тиску та вироблення наднирниками більшої кількості кортизолу. Ви знаєте, що це гормон стресу. Тому дуже важливо навчитися дихати діафрагмою. Якщо ви дихатимете діафрагмою, то будете спокійнішими. Оскільки стрес породжує надмірну тривогу, а тривога дуже тісно відображається в нашому тілі, то важливо давати навантаження на певні органи відчуття. В цьому сенсі ще одним способом є насолода від ароматів ефірних олій. Прийміть лавандову ванну для ніг, запаліть запасну свічку, очистіть апельсин у кімнаті, щоб його запах розповсюдився. Дослідження показують, що розтирання або замочування ніг кремом лаванди значно зменшує тривожність, стрес і депресію. Ароматерапія апельсином або лавандою допомагає розслабитися перед якимись важливими заняттями. Більше того, лавандові ванни знижують рівень кортизолу навіть у немовлят. Навіть антидепресанти працюють краще в поєднанні з лавандовою терапією. Ще один спосіб – це намагатися прийняти ситуацію. Прийняття результатів виборів не означає, що потрібно здаватися, якщо ці вибори вас не задовільнили. Навпаки, сенс полягає в тому, що прийнявши ситуацію, ви будете діяти та змінювати те, що вас не влаштовує, значно ефективніше. Наше занепокоєння походить від бажання мати щось інше. Після невдалих виборів буде наступний день, а тоді ще інший день. І ми повинні бути присутніми там, де є, навіть якщо не все нас в цьому влаштовує. Подумавши про історію та тих, хто у минулому стикався з нездоланними, здавалося б, труднощами, може допомогти вам цінувати теперішній момент, прийняти теперішні події та будувати плани, які спрямовані на зміни. Ще одною реакцією на хронічний стрес може бути поява панічних атак. Що ж це таке? Панічна атака – це таке раптове екстремальне відчуття сильного стресу, страху, дискомфорту, яке зумовлює важкі фізичні реакції без реальної небезпеки чи видимої причини. Загальні симптоми панічних атак включають страх втрати контролю або смерті, пришвидшене серцебиття, дзвін у вухах, тремтіння, пітливість, оніміння, тривогу, запаморочення. Тому зараз ми розглянемо деякі стратегії боротьби з панічними атаками.
Перший момент – це визнати і усвідомити, що відбувається. Ми повинні розуміти, що панічні атаки не вбивають людину, вони тимчасові за своєю природою. Коли ви відчуваєте, що починаються симптоми панічних атак, усвідомте, що відбувається, і нагадайте собі, що ви можете їх подолати. Другий момент – необхідно намагатися розслабитися, хоча це може здатися неможливим, але зробіть все для того, щоб залишитися спокійним і розслабитися. Закрийте очі, глибоко вдихніть, спробуйте повернутися до більш стабільного стану. Нагадайте собі, що як би все не було погано, ви є капітаном свого корабля і можете керувати в напрямку спокою. Чим більше ви засвоїте цю мантру, тим легше вам буде подолати напад паніки. Зосередьтеся на тому, що вам подобається. Коли ви відчуєте, що ваш розум з думками починають бігати зі швидкістю світла, поверніть їх назад, зосереджуючи увагу на чомусь близькому та аналізуючи це з усіх боків. Наприклад, зосередьте увагу на якомусь одному об'єкті, чи це найближчий автомобіль на стоянці. Дивіться, якого він кольору, якого він розміру, тобто повністю концентруйтеся на цьому. Чи це, наприклад, книжкова полиця у вашій вітальні. Ви можете відновити контроль над своїми думками, і це допоможе контролювати деякі симптоми панічної атаки. В випадку, коли ви не можете самі справитися з цією ситуацією, обов'язково зверніться до психотерапевта. Якщо ви страждаєте від панічних атак, розмова з психотерапевтом може допомогти. Правильно підібраний фахівець може допомогти вам визначити та подолати ті тригери, які запускають механізм панічної атаки. При правильному підході ви можете різко зменшити кількість цих атак або навіть зовсім усунути їх. Які є способи подолання панічної атаки? Перш за все, це дихальні техніки. Є ще такі цікаві способи, коли можна знизити рівень панічної атаки. Покладіть руку на живіт, приблизно на 3 пальці нижче сонячного сплетіння, і постукайте по цьому місцю. Потріть кінчик носа, сильно надавіть на очні яблука, вірніше, не сильно надавіть на очні яблука з двох боків. Якщо є можливість лягти, ляжте на спину, зробіть рухи ногами, як на велосипеді. Сконцентруйтеся на своєму диханні. Одну руку складіть як човник, накрийте нею губи, іншу руку покладіть на живіт. Видих, рука йде вниз до грудей. Вдих, рука піднімається до рота. Дуже допомагає вода із содою. Гаряча вода, 1 чайна ложка соди. Зробіть 1-2 ковтки, більше не треба. Змочуйте губи, сполощіть рот водою, пийте воду маленькими повільними ковтками. Витягніть язика якомога далі, ніби намагаючись торкнутися грудної клітки. Подивіться вправо, не повертаючи голови, якомога далі на 15-20 секунд. Потім переведіть погляд прямо. Потім подивіться вліво, знову ж таки якомога далі, потім знову прямо.
Тобто рухи очима допомагають зняти тривогу і панічну атаку. Розітріть все тіло. Кажуть, що точка паніки знаходиться між підмізинним пальцем та мізинцем. Попробуйте інтенсивно розтерти цю точку. Покладіть руки на ребра, відчуйте, як вони при диханні розширюються, піднімаються. Розітріть руки, прикладіть руки до нирок. Тобто йдеться про те, що ви впливаєте на своє тіло і зосереджуєте на цьому свою увагу. Це допомагає подолати панічну атаку. Не обов'язково робити всі ці дії, достатньо вибрати ті, які найбільше вам підходять, поекспериментувати і визначитися, що допомагає вам долати панічну атаку.